В нормальній ринковій економіці придбати або взяти в оренду техніку при наявності грошей не так вже й складно. Але радянська економіка – це вам не просто так.
Дубровка, вторая кабина. Вторая кабина, Дубровка.
Алло, Дубровка? Николай Матвеевич? Здравствуйте, это я. А, ты, ну как дела? Плохи дела. Пустые хлопоты, говорю. Напрочь отказывают. Завтра выезжаю домой.
Оскільки отримати потрібну колгоспу техніку законним шляхом дивовижна економічна система ес ер ес ер не дозволяє, наш винахідник стає жертвою шахраїв, які впарюють йому десь вкрадений екскаватор. Зверніть увагу, що нам підтверджують фінансову спроможність Пряжкінського колгоспу.
Решили мы мост через речку железобетонный построить.
Вот это!
Ага. А техники такой не имеем.
Что ж вы, миллионами ворочаете, а купить не можете. Ведь у вас же доход, дай бог, какие.
Да денег-то в колхозе полно. Да нам эта техника-то всего лишь на один год нужна. Построим мост и снова возвратим. Да нет ее. Так может, вы поможете нашему колхозу? Измучились в селе без моста. Хоть караул кричи.
Помоги. Это дело обмозговать нужно, с начальством посоветоваться, вот так. Есть тут у нас один лишний.
Грейдер. Экскаватор.
Сувора прокурорка ставить хрест на ініціативі селян власноруч побудувати міст.
Вот только одного понять не могу. Зачем вам понадобилось покупать этот экскаватор?
Да как же нам мост нужен?
Для этого существует спецмостстрой. Определенная организация, которая строит мосты.
Після остаточного придушення самобудівельної ініціативи Пряжкін звертається до певної організації, що будує мости.
Вам кого?
Куманькова, здравствуйте.
Здрасте. Кто вы, откуда? Вас вызывали? Если нет, то по какому вопросу вы идете?
Я Пряжкин, из села Дубровки Озерского района. Иду из прокуратуры. Опознавал там двух мазуриков. Они мне ворованный экскаватор всучили.
А при чем тут Куманьков?
Я к нему по очень ответственному делу. Он у себя?
Занят и сегодня принимать не будет.
Далі секретарки спецмостбуда наш винахідник пробитися не зміг, бо для цієї поважної організації він не клієнт, що завжди правий, а перешкода, що заважає працювати і виконувати священний план. На щастя, Пряжкін знайомиться зі штовхачем, постаттю, характерною саме для радянської економіки, економіки, в якій не діють звичайні ринкові механізми, і тому її необхідно постійно штовхати.
Извините меня, пожалуйста. Понимаете, только что видел вас в управлении. Вы, случайно, мосты не строите или ошибаюсь?
Да нет, ошиблись вы. Думали, строитель, а оказался толкач. Снабженец я.
В нормальній ринковій економіці виробник товарів або послуг зацікавлений в клієнті, але в плановій економіці все не так. Штовхач надає Пряжкіну базові знання з радянської економіки. Він розповідає нашому винахіднику про прямі зв'язки, бартерний сегмент радянської економіки, фактично паралельну економіку, шляхом якої люди намагаються долати неефективність планових економічних механізмів.
Понимаешь, у них ведь тоже есть свой план. Мост вам нужен внеплановый. Какой им от этого резон? Значит, их заинтересовать надо.
Чем?
Продукцией. Вы им свою продукцию, они вам свою. Мост.
Какую продукцию?
Какую? Колхозную. Ну, овощишек там несколько тонн подбросить. Ягодок. Рыбки свеженькой, если, конечно, таковую разводите. Усек?
Усек. А кому мне идти нужно?
К Волнушкину, заместителю начальника по снабжению треста. У него всегда чего-нибудь не хватает. Ну, держи.
Озброївшись економічною теорією соціалізму, наш винахідник пробує застосувати отримані знання на практиці.
Можно?
Вы ко мне?
К вам, товарищ Волнушкин, и по очень важному делу.
Слушаю вас. Садитесь.
Спасибо.
Просьба у нас к вам великая, товарищ Волнушкин.
У кого это у вас?
У колхозников из Дубровки. Село наше очень отдаленное в Озерском районе. А райцентр через речку рукой подать. Мост нам железобетонный очень нужен. Вся надежда на вас.
А я тут при чем?
Вы начальник, знаете, как его построить можно.
Ну, если я буду всем рассказывать, как мосты строить, то кто же за меня работать будет? Вы?
Ну, я же не с пустыми руками к вам.
То есть как это не с пустыми руками?
Ну, не за здорово живешь. Вы нам мост, а мы вам овощишек свеженьких подбросим, огурчиков, помидорчиков, ягодок. У нас в теплицах урожай отменный, в прудах карпа полно. А?
Я вас прекрасно понял. Вы мне что предлагаете? Огурчики, помидорчики. А я вам мост железобетонный. А вы дверку вот эту вот видите? Вот выйдите за нее и закройте ее с той стороны.
Что вы, что вы, товарищ Волнушкин, вы не так меня поняли.
Прошу освободить кабинет.
Але створюючи проблеми, радянська економіка водночас створює шляхи для розв'язання цих проблем. На щастя, потужний спецмостбуд теж є жертвою планової економіки. Він так само не може придбати потрібні йому трансформатори, що дає Пряжкіну шанс.
А где я вам возьму эти чертовы трансформаторы? Ни одного. Нет, понимаю, но помочь не могу. Мы бы вам за эти трансформаторы сто мостов построили. Ну, я не Варенцов. Что? Вот вы идите на электрозавод, принесете от него гарантийное письмо на поставку трех трансформаторов. Считайте, что внеплановый мост вашим подшефным уже построен.
Після довгої біганини Пряжкін нарешті зустрічається з Варенцовим, який виявляється хорошою людиною, переймається проблемами колгоспників Дубровки та за кілька хвилин вирішує справу з трансформаторами і, відповідно, з мостом. Зверніть увагу, що у всіх перемовинах Пряжкіна, крім перемовин з шахраями, не йдеться про гроші, тому що гроші в плановій радянській економіці річ другорядна.
Товарищ Варенцов, Юрий Харлампович, здравствуйте.
Здрасте.
Целый день за вами по всему городу гоняюсь. Дело у меня к вам неотложное. Только вы можете помочь нашему колхозу.
Чем помочь? Какому колхозу?
Понимаете, есть в нашем селе Дубровка Озерского района речка, а моста через нее железобетонного нету. Очень он нужен и хозяйству нашему, и людям. Колхоз всю документацию на него в спецмостстрой выслал, а она там второй год без движения лежит.
Ну, а я тут при чем? Вы идите к Куманькову, с ним разговаривайте. Я ведь мостов не строю.
Был я у него, не пустила секретарша. А замначальника отдела снабжения треста говорит, что если ему от вас принесут гарантийное письмо на внеплановую поставку трех трансформаторов, он хоть сто мостов построит. Прямые связи, одним словом.
Дикость какая-то. Вы что же, из-за этого письма сюда и пожаловали?
А что остается делать? Мост колхозу как воздух нужен. Сами бы построили, да техники такой не имеем.
Да. Минутку. Владимир Николаевич, Варенцов приветствует вас. Вы извините, что я звоню домой. Вы понимаете, я из аэропорта, лечу в санаторий. А, да, да, спасибо. Тут вот какое дело. Помогите, пожалуйста, в строительстве моста Дубровскому колхозу. Правда, мост внеплановый, но он им очень нужен. А вся документация находится у вас. В управлении. Надо бы им помочь. До свидания. Товарищ, товарищ из Дубровки, вы зайдите еще раз к Куманькову завтра. Он обещал разобраться с вашим мостом.
Варенцов називає радянський бартер дичиною, і з цим важко не погодитись. Бартерні стосунки характерні для архаїчних, примітивних суспільств, які ще не винайшли гроші і живуть в основному натуральним господарством. Коли дітям розповідають про сутність грошей як універсального еквівалента різноманітних товарів, наголошують на критичній незручності бартерних розрахунків. Наприклад, селянин вирощує кукурудзу, а йому потрібен човен. Він йде до човняра, але тому потрібна не кукурудза, а сокира.
Кукурузник звертається за сокирою до коваля, але той хоче риби. Рибальці потрібне ще щось. Це може тягнутися довго, доки нарешті не вибудується бартерний ланцюг, з одного боку якого буде кукуруза, а з іншого човен. Подібну недолугість радянської економічної системи ми бачимо і в цій комедії. Добре, що Варенцов виявився хорошою людиною, і бартерний ланцюг ним закінчився. Але нескладно уявити, що Варенцов міг зажадати гумові чоботи або пружинні ліжка до відомчого санаторію, і біганина Пряжкіна могла б продовжуватися нескінченно. Очевидно, що ненормальність планової радянської економіки була однією з головних причин того, що ес ер ес ер припинив своє існування. Тепер вже пізно, час вам в ліжечка і спати, і хай вам присняться хороші-прихороші, солодкі-присолодкі сни.